Львівський муніципальний мистецький центр.
Добрий день усім. Рада, що немає жодного знайомого обличчя, окрім Галини. І це означає, що ми не дарма не закрили виставку. Сьогодні мала би починатися нова, але вирішили продовжити виставку. Ну, для вас нова, бачите? Але сьогодні ми вирішили виставку «Сейф Новаківського» продовжити ще на півтори місяці, бо відвідуваність дуже класна. Ми розуміємо, що тема є дуже важлива. По-перше, ми працюємо із темою родинного архіву, по-друге, ми працюємо із темою Першої світової війни, яка у нас була достатньо приглушеною завжди. І, по-третє, ми піднімаємо ту спадщину, яка не є дуже популярною. Справді, про те, що Олекса Новаківський був у Львові під час Першої світової війни, ми знаємо лише як біографічний факт, і тільки під час початку повномасштабної війни родина Новаківського вирішила відкрити такий цей сімейний сейф. Знали, що там є якісь папки, де діда-прадіда е, якісь лежать записки, нотатки, це не живописні твори, це не щоденник буквально, який він є. Хоча блокноти там також знайшли. Але серед цих записок і цих щоденників знайшлися роботи, які максимально відповідають аурі цієї епохи чотирнадцятого-вісімнадцятого року у Львові. Олекса Новаківський сам безпосередньо не воював. І в всякому випадку він був в місті, нікуди не виїжджав з того, що ми знаємо, але, будучи людиною максимально чуттєвою, чутливою, з таким оголеним нервом, він дуже важко переживав ті події, які відбувалися в місті. Цю інформацію фіксує, зокрема, його юрист Голубовський. Є така книга з дивною назвою «Помахом широких крил», де Голубовський, будучи адвокатом Новаківського, намагається посортувати інформацію про нього, його фонди. І там він згадує про те, що Олекса Новаківський дуже компульсивно і імпульсивно взагалі відповідав на ті виклики епохи, з якими він зустрівся. І саме в цій кімнаті, кімната, до речі, зверніть увагу, побудована як окоп. Ми з Сашою Бурлакою, архітектором експозиції, шукали форми, в які можна скласти кожну тему, яку ми зачепили у цій виставці. І е, дійшли до думки про те, що реалії війни треба передати десь здалеку наближеною до того, як її люди переживали під час проходження цих воєнних дій. І перша кімната стала приуроченою темі пережитого на фронті, пережитого в цивільному житті. Тут ви бачите і руїни, бачите підготовку до умовного Б З В П, так ми назвали цю частину експозиції. Бачите пережите під час бойових дій тіла. І що характерно, і що дуже цікаво, ці роботи намальовані Погано. От відверто було зрозуміло, що дуже розпирає емоції Олексу Новаківського в цей момент. І це навіть не є ті замальовки, які в перспективі могли, могли би стати живописними творами. Вони намальовані дуже експресивно, дуже дивними лініями, часто якимись ручками, які вже засихають. І коли я дивилася ці роботи, я шукала цьому пояснення. Крім того, як такий імпульсивний спосіб пережити новини, я не знайшла для себе пояснень. І так сталося, що за три дні до відкриття виставки на фронті загинула художниця Маргарита Половінко. Вона часто бувала у Львові, вона тут мешкала якийсь час, і півтори роки до того в нас була виставка, де куратором був Нікіта Кадан, і Маргарита мала саме в цій кімнаті цілу стіну, приурочену, чому би ви думали, також власним переживанням війни, тільки вже повномасштабної. І Маргарита теж була цим оголеним нервом. Це пояснює, чому вона, будучи дуже-дуже тендітною дівчиною, художницею, отримала спочатку освіту для того, щоб стати працівницею евакуації, згодом стала льотчицею F P V і пілотесою. І так, відповідно, вона, на жаль, загинула безпосередньо перед відкриттям нашої виставки. Наша команда була вражена і шокована від цього факту. Я почала перечитувати її інтерв'ю і знайшла цитату, де вона пояснює свою манеру змальовувати війну. Вона пише, що війна – це примітив, і ти не можеш на примітив відповідати якимись грандіозними арт-проектами, якимись неймовірними там живописними полотнами. На примітив хочеться відповісти примітивно, бо інакше ти не зможеш це пережити по-справжньому. В цьому випадку Маргарита малювала власною кров'ю, бо в неї було через її ці дуже-дуже такі моменти переживання, момент селф-харму. Вона калічила себе, розчесуючи, очевидно, шкіру від надмірних нервів. І цю кров вона використовувала для того, щоб змальовувати новини. Тому ми вирішили використати її роботу, зробити їй фактично такий тимчасовий меморіал на цій виставці, бо те, що вона говорить про реакцію на реалії війни, максимально відгукується з тим, що робив Олекса Новаківський. Можна навіть подумати, що це, імовірно, була би його цитата. І це стіна пам'яті Маргарити Половинко. Хто не знає цю художницю, дуже раджу вам погуглити і ознайомитися з її творчістю. Також згодом зможете прочитати тексти моїх колег, з якими ми разом готували цю виставку. Пан Ігор Жук, він є мистецтвознавцем, він нас викладає дуже часто в арт-центрі власні курси, які стосуються архітектури, історії мистецтва. І він є дуже близьким другом родини Новаківських. І він якраз пообіцяв Чоловіку пані Ганни Новаківської, яка є зараз хранителькою всіх фондів родини, що він допоможе колись відсканувати ці записки. І саме він з пані Ганною почав активно працювати над цими скануванням цих робіт, які ви бачите навколо, на початку повномасштабної війни. Записок цих листків виявилося дві з половиною тисячі. І тематика зазвичай досить різна, від меблів напрацювання до якихось записів, деколи Новаківський малював навіть на чеках. Зауважте, що цей друк, це в тому числі він класно виглядає, а також це друк, малюнки були на якихось дуже малих зображеннях. Треба було їх збільшувати, підсвічувати, щоб побачити всі нюанси самого рисунку. І якраз це своє дослідження теми пан Ігор Жук висвітлив в своєму тексті, який ви можете побачити на цій стіні. І Іван Стечинський зараз є працівником музею, музею Інституту національної пам'яті. Він є науковцем, істориком, його профільний інтерес – це Перша світова війна. Так співпало, що він є також шанувальником творчості Олекси Новаківського. Добрий день. І таким чином він також допоміг мені правильно розгрупувати ці зображення, малюнки, обрати те, що справді відповідає епосі, те, що пережив Олекса Новаківський, ймовірно, що було для нього більш рідним, зрозумілим, щоб ми також могли цю тяглість продовжити у власному сприйнятті. Тут ви бачите два оригінали цього періоду, це теж об'єкти, яким вже більше ста десяти років. Це альбом воїна Першої світової війни, ймовірно, якийсь український січовий стрілець теж міг мати такий альбом і його заповнювати. І листівка, на якій зображений похорон, теж стосується австрійської армії. Олекса Новаківський, будучи глибоким е, мислителем, дослідником і е, дослідником власної душі, власних емоцій і переживань, досліджував війну не лише з точки зору реалій і буквального зображення, він досліджував також е, міфологію, гнів, страх, заперечення, все, що, в принципі, ми відчуваємо з вами зараз. І пані Ганна Новаківська поділилася зі мною, що найбільші такі дрижаки її пройняли, коли вона відкрила цей сейф і почала дивитися роботи, коли вона побачила цей об'єкт. За п'ятнадцять фактично років до Толкіна Новаківський у п'ятнадцятому році малює орка, як відображення гніву і ненависті, які насуваються зараз на його інфополе. Також на цій стіні з цього боку ви можете побачити зображення різних негативних аспектів війни, відображене в тваринах, в образах смерті, в скелетах, черепах, якісь доісторичні злі тіні, які вилазять з зображень від Новаківського, нам передають те, очевидно, що він тоді переживав, що тоді описувалося навколо нього.
Ангел смерті – досить поширене зображення в Новаківського. Саме цю роботу, яку ми вибрали як оригінал, можна побачити у майбутньому через кілька років, він вже її змальовує живописом. Це була така заготовка. На цій роботі ви можете побачити його манеру писати тексти на полях. Він їх пише часто латинкою, часто кирилицею. І ангел смерті зображається в нього дуже часто в різних іпостасях. Зверніть увагу на цього першого ангела в рожевих тонах. Дуже подобається він госпітальєрам часто, бо вони кажуть, що він схожий на полегшення. Саме цей ангел смерті, який, ймовірно, приходить зараз на поля війни, у якій ми зараз з вами живемо. І демони війни та смерті. Теж ми позбільшували зображення, щоб можна було їх розглянути. Ніколи би не подумала, що Олекса Новаківський слухав блек-метал, бо як же пояснити таких демонів, яких він намалював біля гаубиць, кров на полі бою, тут топиться солдат. Він не міг пояснити буквальними якимись речима той страх, який відбувався на полі бою, але пробував його пояснити тими міфічними істотами, які були доступні до його знань. І теж різні ці черепи, як ми вибрали найбільш харизматичні, напевно, з того, що було в цих записках, теж асоціюються зі смертю. Тут смерть вказує солдату, кого вбивати, і, відповідно, таким чином Новаківський, очевидно, пробував передати ті новини теж, які не міг він описати настільки буквально. І більш позитивна стіна з цього боку – це міф про перемогу, Юрій Змієборець, побіда, як писав Новаківський, у різних іпостасях. Тут змій може і лежати, може стояти, кінь лежить, на ньому той лицар вже якось висить і добиває того змія. Видно було, що Новаківський все-таки бачить в цій Першій світовій війні майбутній просвіт. А до цього просвіту ми зараз підемо з вами далі. Пам'ять і слава, напевно, одна з моїх улюблених кімнат, хоча вона найменша, але в неї ми втиснули все, що могли. Тут ви можете посидіти і послухати пана Ігора Жука, який безпосередньо займається опрацюваннями фондів сімейних Новаківських. Пані Ганна Новаківська, найстарша із роду Новаківських, яка опікується цим фондом, з якою ми безпосередньо співпрацювали. І це є частинка тих зображень, які ми знайшли у папках, де Новаківський розробляє такий собі графічний дизайн для українських січових стрільців. Було зрозуміло, що це була одна із хвиль національного піднесення. Українські воїни знаходили одне одного на різних точках фронту, іноді задавали одне одному питання, чому ми воюємо зараз за якусь Австрію чи за якусь Росію.
Відповідно, українські січові стрільці були у центрі композиції в роздумах Новаківського. І, зокрема, для них він розробив айдентику червоної калини. Ці левики, якісь із них були роздруковані на листівках з текстом «Ой, у лузі червона калина». Так історія ходить по колу, що ця пісня зараз повернулася до нас вже в новій війні, але Новаківський пробував візуально її показати, показати образи перемоги, левика, який змагається. Розробляв також айдентику для періодичного видання січових стрільців. І е, з цього боку, і з цього боку, коли трошки розійтися, видно теж дуже цікаве напрацювання. Його ми вже знайшли в папці з архітектурою, яку Новаківський придумував біля своєї майстерні. Він хотів поставити пам'ятник воїнам, які загинули під час Першої світової війни. Характерно, що у Львові нема такого пам'ятника, бо історія понеслася чорт знає куди після Першої світової війни україно-польська війна, потім різні змагання, голодомори, неймовірна кількість трагедій чекала український народ. Зрозуміло, що ідея про те, щоб про воїнів Першої світової війни згадали, починає повставати десь приблизно зараз, бо Друга світова війна теж конкретно притиснула наші якісь потуги пам'ятати про воїнів саме Великої війни. Ймовірно, ви знаєте, що в Європі саме Перша світова війна називається Великою війною. Саме їй приурочено дуже багато пам'ятних заходів, і фраза «Never again», і мак, зображення маку – це є символ пам'яті про те, що ніколи не можна повторювати, бо ця війна була максимально безкомпромісною, дикою. І я думаю, що нам, як українцям, які розуміють, що це був, була одна із сходинок нашого національного підйому, теж варто пам'ятати про цю війну. От Олекса Новаківський нам пропонує теж згадувати про цю війну через пам'ятник, який він, ймовірно, хотів поставити біля церкви Юра. І далі у майбутньому він розробляє елементи цього пам'ятника, зокрема, всі полюбили цього лева, який тримає зброю, символ Львова, який тримає зброю, щоб вона більше ніколи не вистрілила, потім вистрілить, звичайно ж. Ну, він старався робити від себе все, що міг. І Олекса Новаківський також розробляв меморіали для воїнів, які загинули в Першій світовій. Імовірно, це була така його, назвемо це так, халтурка, яку він робив для індивідуальних пам'ятників на Личаківський цвинтар чи на Янівський цвинтар. І е, завершимо екскурсію такою надією, Символом надії для Новаківського була вільна Україна. Він зображав її в образі жінки, в образі Мадонни. Родичі Новаківського кажуть мені, що це називається Мадонна червоної калини. Я не зустрічала ніде назви, як правильно виглядає Мадонна червоної калини, але мені дуже подобається так її називати. І у чотирнадцятому році Новаківський вірить, що Мадонна червоної калини повстане і люди будуть разом, всі вперед, всі враз зійдуться, і Україна стане вільною. Як ми бачимо, вже в двадцятому році Україна трохи втомилася, але появляється витязь, який все одно її винесе вперед. Тепер ми з вами маємо розуміти, що ми є тим витязем, який виносить Україну вперед. І маємо ще з вами дуже багато роботи, яка пов'язана і з війною, і з пам'яттю, і збереженням нашої історії та культури. Всім дякую дуже за увагу.